Однією з найбільших занепокоєнь людей стосовно таких радіопередавачів, як Radiomaster T X шістнадцять S та інших радіопередавачів з цими величезними кольоровими екранами, є те, що вони можуть витратити надто багато заряду вашої батареї. Але сьогодні я покажу вам, як це владнати, адже цей величезний кольоровий екран не обов'язково має бути увімкненим постійно. Чи не було б чудово, якби ви могли просто повернути ручку і змінити яскравість, або навіть щоб вона автоматично вимикалася, коли ви озброїте ваш квадрокоптер? Я Джошуа Бардвелл, і сьогодні ви дізнаєтесь щось нове. За хвилину я покажу вам, як налаштувати ручку та перемикач для ручного регулювання яскравості екрана. Але ми маємо визнати, що радіо постачається з заводу з автоматичним регулюванням яскравості, і головна причина, чому ви це робитимете вручну, полягає в тому, що вам не подобається, як радіо робить це автоматично. Отже, давайте почнемо з вимкнення автоматичного керування яскравістю екрана. Отже, ми натиснемо кнопку S Y S, потім перегорнемо до екрана налаштувань радіо і прокрутимо до секції підсвітки. І налаштування там дозволяє визначити, чи підсвітка увімкнена весь час. Чи вимикається воно через певну кількість секунд, секунд бездіяльності. І ви можете бачити, що у мене встановлено на нуль секунд, що просто означає, що воно працює весь час. І причина, чому я так роблю, у тому, що мені не подобається, коли я дивлюся на екран, а він сам затемнюється. Я просто хочу, щоб воно було увімкнене, коли я дивлюся на нього. А коли закінчу, я просто вимкну його. Але поки ми тут, ми повинні визнати, що існують різні способи його налаштування. Ви можете вимкнути його, ви можете налаштувати, щоб він вмикався, коли ви рухаєте будь-які з елементів керування, рухаєте джойстики, натискаєте кнопки, обидві ці опції, або просто, щоб він був увімкнений постійно. А потім додатково можна налаштувати яскравість увімкнення та яскравість вимкнення, можна налаштувати на ваш смак. І якщо це вам підходить, чудово. Але для мене я просто встановлюю її постійно увімкненою. І це швидше розряджає мою батарею. Це дуже мене дратує. Як? Типу, я маю на собі окуляри. Мені не потрібно, щоб екран витрачав заряд батареї, коли я під окулярами. Я не дивлюсь на нього. Отже, ось обхідний шлях для цього. Я знову натисну клавішу S Y S і зараз перейду на екран глобальної функції. І те, що я хочу налаштувати, це глобальна функція, як ви бачите тут. Тепер, якщо ви не знаєте, як це налаштувати, дозвольте мені видалити це для вас і налаштувати з нуля. Тож я почну з вибору однієї з цих ліній глобальних функцій, просто будь-яку, яка нічого не має. Оберемо глобальну функцію два, і я клацну на джог-колесі один раз. Параметр перемикача дозволяє вмикати та вимикати цю глобальну функцію. Ми хочемо, щоб вона була ввімкнена постійно, оскільки завжди хочемо контролювати підсвітку цим методом. Щоб це здійснити, натискаю на ручку один раз, прокручую донизу. Ви можете, до речі, якщо у вас є EdgeTX, ви можете користуватися сенсорним екраном. Це також працює в OpenTX. Е-е, ми прокрутимо все донизу і виберемо «Увімкнено». Опція, що означає, що вона завжди увімкнена. Функція буде Підсвічування. І тоді для значення це те, що фактично встановить яскравість підсвічування. Тож ми натиснемо значення тут, і тоді з відкритим цим меню я просто поверну ручку, яку хочу використовувати для керування підсвічуванням, я її поверну. І коли я це зроблю, він автоматично виділить цей контроль, і я просто один раз натисну на колесо. І нарешті мені потрібно це увімкнути. І це... Ви бачите, це одразу запрацювало. Ви бачите це? Мені потрібно увімкнути це. Дозвольте мені просто повернути ручку тут, щоб збільшити яскравість. Якщо ви не ввімкнете, то спеціальна функція не працює. Можна було б подумати, що вона завжди буде ввімкнена, але ось так. Тепер, після цього, я маю повний контроль над моєю функцією підсвічування. Яскравість, просто повертаючи цю ручку. Отже, я збираюся записати відео тут на камеру, крутити до максимума. На сонці, крутити до Е Е максимума. Тут Е Е в приміщенні, я просто хочу, щоб воно було трохи тьмянішим. Знизити, знизити до мінімуму. Це залежить від вас. Отже, ось як налаштувати ручку для керування яскравістю екрана. Але наступне, що ви можете захотіти зробити, це автоматично вимикати екран, коли ви не... Адже у вас на очах окуляри, і ви не дивитесь на екран, тому можна зберегти заряд батареї. Перш ніж я покажу, як це зробити, якщо вам подобається вміст, який ви вже бачили, чи не могли б ви натиснути кнопку «Подобається» нижче. Це допомагає YouTube зрозуміти, що це гарне відео, яке подобається людям, і показувати його більшій кількості людей. Це дійсно дуже важливо. Щиро дякую за це. Тож для цього спершу я повинен зробити так, щоб цей рядок не був активним увесь час. Адже коли ми будемо в режимі готовності, ми захочемо, щоб екран просто був вимкнений, правильно? І коли ми роззброєні, ми захочемо, щоб екран контролювався цим регулятором. Тож ми можемо досягнути цього, відредагувавши це, а параметр перемикача збирається бути... Наш перемикач знаходиться в положенні розблокування. Тож я встановлю перемикач у положення розблокування, і це буде розпізнано як S F down. І тепер, коли перемикач у положенні розблокування, ручка контролює яскравість. А коли перемикач у положенні блокування, нічого не відбувається. Отже, тепер ми збираємося побудувати другу половину цієї логіки. Для цього ми виділимо G F два і виберемо «Копіювати», а потім спустимося до G F три і вставимо. І тепер у нас є друга копія, яку ми можемо модифікувати. Ми будемо редагувати це, і параметр перемикача буде S F в положенні армування. Функція буде підсвіткою, а значення нам потрібно, щоб значення було просто як нуль. Гаразд. Тепер виявляється, що найпростіший спосіб зробити це для мене – встановити значення, яке дорівнювало би перемикачу ARM.
Перемикач S F. І причина, чому це працює для мене, полягає в тому, що моя позиція увімкнення знаходиться далеко, а позиція вимкнення близько. Тож так виходить, що коли я вмикаю, перемикач S F має логічне значення нуль, і коли я роззброюю, перемикач S F має значення сто. Але це не працюватиме для всіх, тому що у деяких може бути трьохпозиційний перемикач і середня позиція активована, в такому випадку підсвітка буде на п'ятдесят відсотків, і це, це не спрацює. Тож як отримати значення нуль у цій позиції? Ну, я дійсно заглух тут. Якщо ви не маєте вашого вимикача руки озброєним, коли він відсунувся, єдиний спосіб, який я можу придумати, це просто вибрати вимикач, що ви не використовуєте. Наприклад, ваш моментальний, ваш моментальний завжди відштовхнутий. Ось і все. Призначимо його на моментальний. Натисніть тут. Потягніть моментальний. Перемикач S H заповнюється як значення. Перемикач S H. І тепер, коли я активую, моментальний перемикач контролює моє підсвічування, але моментальний все одно завжди вимкнений, тож це фактично вимикається. Хлопче, це дійсно неелегантний підхід. Е-е, те, що я хотів сказати, це просто вибрати перемикач, яким ви ніколи не користуєтеся, щоб він завжди був у верхньому положенні, що також досить неелегантно, але я не можу придумати іншого способу у глобальному сенсі, щоб ставити це значення туди. І я міг би, я міг би придумати специфічні для моделі способи це зробити, як використати невикористаний додатковий канал або використати глобальну змінну. Але я не можу придумати спосіб, специфічний для радіо, щоб просто сказати «знизь до нуля». Отже, ось як ми це зробимо. І це спрацює. Коли я активую, екран вимикається. Коли я вимикаю, екран вмикається. Коли я вимикаю, екраном керується ручка. І ви, можливо, помітили, що тут є ще одна лінія. Це керує гучністю радіо за допомогою ручки. І якщо ви хочете дізнатися більше про те, як це налаштувати, я, ну, якщо ви дивилися це відео, можливо, ви вже зрозуміли. Але якщо вам потрібна невелика допомога, я розміщу картку на екрані, яка буде, я додам посилання на мій підручник про те, як це налаштувати, а також на інше відео, яке ви можете захотіти переглянути. А якщо вам подобається такий контент, можливо, розгляньте можливість приєднання до мого Patreon. Ви можете підтримати мене всього за два долари на місяць або більше, якщо вважаєте, що я це заслужив. Якщо сьогодні день, коли я це заслужив, натискайте на це посилання і приєднуйтесь до мого Patreon. Якщо я ще не заслужив, продовжуйте дивитися вміст, я продовжуватиму його створювати і сподіваюся, що колись цей день настане. Дуже дякую за перегляд. Щасливих польотів!